Якби ви в декількох словах, але багато сказали, як ви, власне, пережили свою п'ятидесятницю? От що з вами відбувалося? І як воно особисто на вас вплинуло? Ну, тобто, в декількох словах, ну, будь ласка, якщо Віталій Олексійович, можна з вас розпочати. Тобто, власна п'ятидесятниця. Що було і як вплинуло?
Да. Мені було 17 років, ми молилися тоді, що багато домів молитви не було, ми молилися по хатах. Я пам'ятаю, з молоді ми ревнували про це, молилися про це. Я готувався завжди в пості, в молитві, освячення, примиритися з татом, з мамою, з братами, з сестрою, не мати ніяких напружень. Я готувався до цієї молитви. І це був дуже такий гарний підхід. Нас так вчили, настановляли брати. От. І в один вечір кожного разу ми збиралися, когось Бог хрестив, мене ні, я завжди готувався до цього, прагнув. І мені було 17, коли це я пережив. Коли я пережив хрещення Святим Духом, я став ще більше бути активний в церкві, ще більше служити, ще більше перебувати в Писанні, в Божому Слові, проповідувати Євангелію. Ми тоді проповідували і на співочому полі в Тернополі, і по лікарнях, в обласній лікарні. Багато людей збиралося. Ми нічого не боялися. Ми просто були сміливі, проповідували і благовістили. І я дуже дякую. І коли мої діти переживали хрещення Святим Духом, я теж бачив велику жагу до читання Слова, до служіння. І я розумів, що добрим шляхом вони пішли також. Бо я вважаю, що як людина пережила хрещення Святим Духом, їй тяне до служіння. От вона хоче бути в служінні.
Дякую.
Я пережив хрещення Духом Святим 46 років назад, 9 березня, приблизно в 19 годин або в 7 годин вечора, в гуртожитку технікуму, коли молився сам. Перед цим було 8 березня, була молитва, були браття, пророки. Не получив. Сам молився, получив. Наповнила радість, заговорив іншими мовами і бажання піти похвалитися друзям.
Дякую.
Ніколи не забуду того дня, 28 січня 73-го року, нас навістила група молоді, був такий відомий брат Віталій Бондаренко, який потім переїхали в Америку, там, де його зараз син Богдан пастором на Флориді. Хоча мама нас завжди спонукала, щоб ми молилися, навіть більше, ніж тато, про хрещення. Але коли вони приїхали, і таке було благословенне зібрання, і після нього моя двоюрідна сестра каже, чи ти не хочеш помолитися? І нас четверо людей Бог хрестив. Я ніколи не забуду. Ми тут чуємо різні такі прояви, можливо, це дитинство, але Я таки пережив надприродні дотики. Я був мокрий повністю. Мені принесли другу одежу навіть, переділи мене. І в моєму житті, те, що ми сьогодні чули, Віталій говорив, відбулася радикальна переміна, внутрішня найперше. Друге, страх зник. Бо дім молитви був на окраїні, і там мої однокласники жили. І коли батьки казали, тоді, велосипед, можливо, тільки був або так. І я йду в неділю, а в понеділок приходжу, а однокласники, святий, богомольний. Ми навіть з братом били їх у п'ятому-шостому класі. Ну, скажу чесно, коли так це. Але коли я пережив хрещення, і я йду на богослужіння, і вони йдуть, і мені так приємно, з таким, знаєте, достоїнством. І я тоді зрозумів, як Петро став сміливий після Дня П'ятдесятниці.
Вже після хрещення перестали бити, так?
А?
Перестали після хрещення.
Ну, <laughs> то відпало автоматично.
Змінилася форма підходу.
Тому я вчора сказав, що в мене нема досвіду служіння Богу без хрещення Духом.
Дякуємо.
Мені навіть складно зрозуміти деяких людей. Ну, коротко.
Дякую, дякую.
Як бачите, служіння різні, а дух один. Правда, брате? Я. На мене сильно вплинуло водне хрещення, коли мені було 18 років. Сильне було навідання. Потім я ревнував про духовне хрещення, і Бог хрестив всіх кругом, крім мене. І я думав, ну дуб дубом, не бере. І в серці в мене закралася така, підкрадалася гадюка образи. Ну як так, всім, Знаєте, да? Всім дають, а мені не дали. Всім гуманітарку роздали, мені не дали. Знаєте ту проблему. Одним словом, Господь знав, коли це робити, бо Він буде хрестити вас духом. Не людина хрестить, не церква хрестить. Духовне хрещення має тільки один владу – Ісус Христос. І про це сказано 5 разів в всіх Євангеліях і в Дії апостолів. І через 5 років, в 74-му році, мені було вже 23 роки, Бог потужно навідав настільки сильно, що я зрозумів, що в 18 років це була благодать, а в 23 роки благодать на благодать. То духовне хрещення, ну і переживаю третє хрещення огнем. Дякую за увагу.
Як ви бачите, брати, і кожен із вас міг би сказати, що хрещення Святим Духом – це віхова подія нашого життя на цій землі. Це щось грандіозне. Брати прожили, дату пам'ятають, години. Попробуйте так все мати в пам'яті, значить це дуже впливає. Дякуємо, брати. Таке питання, хто із вас, можливо, на нього відповідає, це вже не до кожного.
От зараз іде мова, що і в наші дні люди переживають хрещення Святим Духом, відродження, покаяння. Але коли це зрівняти з вашим поколінням, чи навіть поколінням ще давнішим, якось воно не настільки глибоко, не настільки, скажімо так, контрастно, як це було у вас, у ваш час. У вас є відповіді, чому? Ну, тобто воно є. Люди це проходять, хтось більше, хтось менше. Но в порівнянні в минулому, здавалося б, це було на якомусь багато вищому рівні. Людина, як отримала хрещення, це щось було таке, зразу було видно, навіть назвали це першу любов має. А тепер ніби покаявся і ніби покаявся. І хрещений Святим Духом говорить мовами, а сила. От що б ви з цього приводу сказали? Будь ласка, будь-хто із вас, хто має якісь думки.
Хай мудрість говорить.
Мудрість, будь ласка, мудрість, просимо.
Сама біла голова це.
Тут багато мудростей, котра із вас, будь ласка.
На досвіді, знаєте, і от є написано, і коли ти те написане переживаєш, ти тоді твердо стоїш. Ісус чітко сказав, хто прагне, іди до мене і пий. Коли в людини немає спраги, то казав колись покійний брат Вознюк з Тернопільщини, казав нам в Москві, не відкрито духом, не заб'єш обухом. І коли в людини нема спраги, отаке в'яле буде християнство. І ми тут нічого не зробимо. Ми маємо про це молитися. Рівень спраги адекватно ми отримаємо від Бога силу. Мало молитви, мало сили. Це реальні речі. Мало вникаємо в Писання, мало маємо мудрості. Чи не так, шановні мої? Так говорить Біблія. Тому нам треба нашу молодь побуджувати, щоб вони ревнували про речі, бо матеріалізм, він сильно ослаблює, він ослабив скандинавські країни, порозділювали молодь, старші і так далі, і перетворилися, так би мовити, в такі релігійні організації. Відсутність спраги – оце є найбільша проблема. І нам треба молодь заохочувати, треба з ними молитися, щоб вогонь Божий, що мене побуджувало, це пережиття Божої благодаті в молодості. І хотілося йти далі, як написано. Бо хтось зайшов по воду в кістки, верещить, кричить, а що воно по коліно в воді. Та йди далі, чого ти? Зайшов до пояса, ще верещить. Ну вже як зайшов далі, вже не кричить, бо вже пливе. Ви зрозуміли, так? От є такі віруючі люди, різний рівень. Но оце є важлива проблема, щоб наша українська церква християн віри євангельської, ви чули нині гарний виклик, дякую, брат Віталій. Дуже гарна, здорова наука, я це повністю пережив, переживаю, щоб нам передати молодому поколінню, як торкнеться їх Божа сила, ми досягли цілі. А далі вони мають розвиватися. Далі має їх вести Дух Божий, як написано є, водимі Духом Божим, суть сини Божі.
Михайло Іванович, ви хотіли, будь ласка.
Я думаю, що хрещення Духом Святим отримують люди, які просять Дух Святий. Є написано воно через наставлення віри. Чому такий маленький прояв на початках? Через те, що той рівень віри дуже маленький на той момент. І якщо ми правильно наставимо, щоб людина утверждалася, зростала в вірі, воно буде примножуватись. Ну і з другої сторони не можна ігнорувати, якщо навіть два слова людина отримала і сказати, що це щось неповне хрещення, це треба просто зростати в вірі, перебувати в цьому, що є, і воно буде примножуватись.
Я хотів ще додати, що чому не так яскраво може контекст. Тоді був контекст інший. Гоніння, страждання, випробування, єдність, близькість. Не такий великий дім молитви, а хата, де як тюльки набилося людей, що ти був мокрий, що тебе треба передягати. Контекст. І тоді воно, ну, якби так яскраво все було. Зараз інший контекст, трошки інші умови. Тому <clears throat> воно, може, не так яскраво виражається, але люди переживають. І ми бачимо це.
Тобто ми теж хліб їмо, але цінимо його не так, як люди, які пережили Голодомор. Да?
Ну, абсолютно.
Дякуємо, брати. Таке питання, до вас.
Я хочу додати, прийшла думка від Бога. Так. Роль священників в Старому Заповіті був суворий наказ. Огонь на жертвеннику має горіти. І його повинні були підтримувати. Тому це є сигнал нам, усім служителям, хто є тут, ми маємо в наших церквах оцей вогонь підтримувати. Щоб цей вогонь нашу молодь, яка прийде, щоб він всіх запалює, і старших, і молодших, бо він має властивість обновлювати, наділяти силою і має властивість спалювати те, що недобре. Оце пастора, ви є номер один відповідальні за духовний стан церкви і особливо за молоде покоління. Про це думаймо, про це ревнуймо, як написано, духом палайте.
Поможи нам, Господи.
Духом палайте. А щоб горіло, треба щось підкладати. Треба чимось жертвувати. Ісус як яскравий приклад. Дякую за увагу.
Дякую.